Добрий ранок всім. Як прекрасно йти на роботу через ліс, коли немає ніяких людей і немає транспорту. Відчуваєш гарний настрій, спокій і задоволення. Ось ця дорога. Трохи довго, але ти встигаєш перед початком роботи трохи відпочити, зарядитись енергією чистої природи. Дехто скаже, яка чиста, ти йдеш по асфальтовій дорозі. Так, але оточує мене природа, ліс, свіже повітря і спів пташок. Всім гарного дня!